Радіо «Місто над Бугом» презентує
Раз, два, раз. Ні, тобі треба отак от десь.
Отак от.
Так, відчуваєш різницю?
А, а вони однаково працюють чи ні? То я візьму той, що вже стоїть вище.
Так, так, так.
Юлія Галушка,
Ти попередь, що відео не буде, а якісніший звук без відео.
Доброго ранку.
Олег Білецький.
Це розмова з людьми, які на Україну дивляться ззовні, але разом з тим це ті люди, для яких Україна, скажімо так, не чужа.
Про українство і українців.
Немає якогось загального сценарію, що ми говоримо з усіма про одне. Тобто з усіма розмова йде по-різному.
Програма «Експати».
Ну що, почнемо?
Усім привіт! Мене звати Маша Сердюк, я дитяча письменниця та гастрономічна журналістка. Я живу в Стамбулі вже більше року, переїхала в це місто за покликом серця. Дуже люблю це місто і, власне, жодного дня не шкодувала про свій переїзд.
Маша в Україні вела блог під назвою, там все було про котлетки, і там багато хто Машу знає саме під таким нікнеймом. Скажи мені, ти вже знайшла в Стамбулі котлетки?
Так, звичайно, в Стамбулі дуже багато котлеток, вони називаються кьофте. Це, ну, одна із традиційних страв Туреччини. І кьофте через м'який знак О.
Тьофте чи кьофте? Ага, тобто щось подібне до тефтелі, от я думаю, десь воно так близько, якщо фонетично, чи помиляюся?
Е, Так, так, це як тюфтельки, як тюфтельки, це як грецькі кефтедес.
Угу.
Просто в турецькій мові є така буква, літера О, вона як з, з двома крапочками, як наша Ї, тільки О, з умлаут, такий, як в німецькій мові.
Угу.
І вона читається саме от в українській мові, який знак О, як, наприклад, льон, льох, тобто кьофте, отака от м'якенька О, кьофте. Ось, і це котлетки, вони робляться з баранини або з яловичини, свинини тут не їдять. Вони смажаться зазвичай на грилі, такі вони невеличкого розміру, такі дуже смачненькі.
Ну, але та, це, це, це елемент життя в Туреччині і в Стамбулі, зокрема. Я думаю, от з самого Стамбулу або Істанбулу варто почати. В українській мові теж, по-моєму, Віктор Павлік теж там про Істамбул співав, саме в такій транслітерації. Величезне місто, понад п'ятнадцять мільйонів осіб там живе. І ти говориш про те, що, ну, якщо я правильно зрозумів сенс, це таке місце, місце і місто твого поклику, е, твоєї мрії, фактично. Е, що мотивувало? В чому та мрія полягала?
Е, насправді, е, ну, я тут опинилася вперше п'ять років тому, і я відчула себе, наче я тут вдома. Ну, тобто, в мене було таке відчуття, ну, що я тут вже колись була.
Це якесь, ну я не можу пояснити це відчуття, хоча я була тут одна, і всі мені казали, дівчина одна в мусульманській країні, слов'янської зовнішності, ти ризикуєш своїм життям. Тобто тебе там як кавказьку полонянку похитять і там видадуть заміж, заміж за якогось там турецького діда. Та ні, тут було абсолютно комфортно, безпечно, мене жодного разу не, від-, не виникало відчуття небезпеки. Тобто я відчувала абсолютно в своїй тарілці. І коли я повернулася і розповіла про це мамі, мама сказала <laughs> мені, що я мушу тобі дечому зізнатися. Ти знаєш, що в тебе нерідний е, батько, він у мене вітчим, я знала, що мене виховує вітчим, він е, рідний батько моєї сестри. А, ну, просто твій біологічний тато, він турок. І я що? Що, що, що це взагалі відбувається? Ну, я ж не знала, що в тебе так турецька кров відгукнеться. Тобто він, він народився в Україні, в нього тато е, турок, а мама українка, і він все життя прожив в Україні. Ну, за радянських часів же ж люди не подорожували так, як ми зараз маємо змогу. Ось, і коло замкнулося. Ну, тобто, принаймні, це мені пояснило, чому мені тут так добре. Після цього я була тут десь разів п'ять, і минулого літа я приїхала, хотіла пожити літо. Думаю, ну, літо поживу три місяці, якраз закрию гештальт. Але літо було мені мало, і я вирішила залишитися, залишитися надовше. І, ну, і ось вже живу другий рік.
Бач, як хитро, Роксолана у книжці і в фільмі була руда, і ти, виявляється, яка має турецьку кров, теж така підходиш ідеально під цю картинку.
Да, треба вже шукати якийсь турецький продакшн, щоб в серіалі зніматися.
Слухай, ну що тебе, ти кажеш, що ти приїхала як додому, але ж, напевно, що було щось тебе, що здивувало у порівнянні з Україною. Можливо, шокувало, можливо, приємно здивувало. От ми там їдемо в Німеччину, шокуємось бюрократії. В Європі те, що мене завжди шокує, це закриті супермаркети в неділю, що не можна нічого купити. Щось у тебе було якесь таке відчуття із Стамбулом?
Ну, по-перше, турецькі люди, вони, як і всі, власне, люди східні і ті, які живуть біля моря, мені здається, що вони більш відкритіші, ніж українці. І це стосується і чоловіків, і жінок, вони більш посміхаються, тобто тут ніхто не дивиться на тебе, там, якщо ти там просто... Так, звичайно, деякі хлопці, вони це твою посмішку, ну, яку ти чисто з вічливості посилаєш, ну, ти бачиш, що на тебе хтось дивиться, ти посміхаєшся, тобі посміхаються у відповідь. Це нормальна реакція, ну, для мене. Але турецькі хлопці інколи вони це сприймають як це поклик для дії. Ну, тобто, ага, вона мене посміхнулася, значить, вона мене хоче. Ну, тобто, <laughs> у декого є такі. Ось, це мене трошки, ну, вразило і, звичайно, мене, ну, це мусульманська країна, тут багато закритих жінок, закритих, є такі, які просто з покритою головою ходять, а є такі, які повністю закриті і, ну, такі, які лише шпаринка така на обличчі. Це мене вперше, ну, це мені було, знаєте, як, ну, по-перше, дивно, бо я ніколи не жила в мусульманській країні, а по-друге, це було таке трошки моторошно для мене. Але зараз я вже звикла, це так, нормально.
Ти кажеш про хлопців, чи пов'язано це з якимись стереотипами про Україну, які живуть у Туреччині? Бо там, якщо ти десь на курорті, тобі можуть в спину кричати «Наташа, Наташа», а, неадекватно реагують на якихось там е, блондинок. Чи пов'язано це з особливим сприйманням саме українських жінок?
А, ну, дивися, у них, у них немає градації російські, українські, у них є слов'янські жінки, і вони дійсно сприймають їх, ем, е, ну, вони кажуть теж із, із того, що я спілкувалася, просто я спілкуюся, я не говорю турецькою, я трошки можу там замовити в ресторані замовлення або там купити щось в магазині, але вільно от спілкуватися як з вами я не можу. Тому е, якщо я ходжу на побачення з Тіндеру, то я спілкуюся англійською. І ці хлопці, вони зазвичай, ті, хто говорить англійською, вони е, освічені, вони там десь подорожували, і вони кажуть, що всі жінки, ну такі слов'янки, ну українки, вони більше, як це, на easy, як це, знаєте, більш, більш легкі навіть у спілкуванні, щоб їм там нормально сходити на каву, наприклад, просто там потеревенити, а турецькі дівчата, вони в цьому сенсі це одразу, ага, тобто, якщо ти мене кличеш на каву, в тебе одразу серйозні плани.
Угу.
Якщо в тебе серйозні плани, я маю тебе познайомити зі своїми батьками. Тобто, і саме з цього боку у них є такий стереотип щодо того, ну, інколи вони кажуть, що слов'янські жінки – це такі е, золотошукачки, що вони собі шукають багатих папіків. Ну, от такі, звичайно, теж є. Оці.
Марія, а скажи, оце от сприйняття, коли ти говориш е, в сенсі їхніми словами, але їхніми, їхнім значенням, та ось ці так звані слов'янські жінки. Тут йдеться саме про такий, про брак елементарної освіченості, і вони не дуже хочуть розрізняти в широкій масі, я не про всіх говорю, про, про окремих людей, що не хочуть розрізняти е, українців і росіян. Чи тут йдеться саме про слов'ян в нормальному розумінні, і якби дівчина походила, наприклад, з Польщі, з Чехії, з інших так само слов'янських країн, окремо може бути питання про Болгарію, але менше з тим, то це би сприймалося так само. Чи, чи все ж таки проблема якраз от в цьому м, браку інформації?
Я думаю, в браку інформації, ну, по-перше, з огляду на останні новини, вони всі знають, що Україна і Росія – це різні країни. Хоча інколи вони, що мене дуже бісить, вони кажуть там, ну, це ж російська, українська мова, це однакові мови. Я говорю, ні. Ну, тобто в них є розуміння, що це е, різні країни, але вони, ну, це брак інформації. Вони думають, що ми говоримо однією мовою, це, е, ну, це щось подібне, щось там таке. Ось, і я думаю, це просто стереотипи, які нав'язували. Ну, тобто вони читають якісь новини, в новинах якось там подають інформацію. Е, і, і, тобто це не... Я не думаю, що це там, наприклад, особово, ну, там, претензія до України.
Друзі, ми повернемося після нетривалої паузи. Лишайтеся тут, далеко не йдіть. Експати в ефірі. Програма про українців і українство у світі. Юлія Галушка, Олег Білецький. І сьогодні нашою гостею є Марія Сердюк. З нею говоримо про життя у Туреччині. Повертаємось у ефір. Марія, а ще одна така цікава мені видається історія. Я як людина, яка Туреччину різну бачила, як турист, але різну, і ту так звану готельну, і іншу, ну, наприклад, провівши тривалий час на Лікійській стежці, де зустрічалися абсолютно унікальні люди, піднявшись на гору Тахталидаг, я бачив Туреччину так звану сільську. І з точки зору, напевно, ментальної, з точки зору навіть ставлення до жінки, це абсолютно різні Туреччини. Те, яких жінок і яке ставлення до жінок я бачив у великих турецьких містах, і те, як себе поводили жінки в таких е, далеких, може навіть гірських селах у Туреччині. От наскільки ця диференціація, вона явна, наскільки вона відчувається, наскільки це можна вважати проблемою, або викликом, або просто наскільки про це говорять в суспільстві?
Тут дійсно, дійсно відрізняється, ну, навіть якщо взяти Стамбул, якщо від'їхати у, на Стамбульщину, як ми кажемо, ну, це Стамбульський регіон, тобто не саме місце, а десь там дві години якесь село, то там вже, ну, повністю протилежна, то всі жінки закриті, тобто якесь село, вони там сидять виключно вдома, займаються родиною, готують їсти. А в Стамбул все ж таки це мегаполіс, і тут він дуже в цьому плані такий різноманітний в плані, що тут, тут можна, тут просто ще є така градація по районам. Тобто, якщо ти там, наприклад, в якомусь такому світському європейському районі, ти ніколи не подумаєш, що ти не в Європі. Всі ходять в міні-спідницях чи десь там, я не знаю, нафарбовані, з декольте. Поїдеш десь на метро, десять зупинок на метро, там вже інше, інші жінки, вони не дивляться на тебе, вони ходять, дивляться в підлогу, в них, тобто у них вони навіть Які закриті жінки, які релігіозні, вони навіть не, не дивляться чоловікам в очі, бо це теж, ну, не, неприйнятно, бо це теж, як вважається, контакт певного роду, а ти не можеш контактувати з чоловіками, окрім свого, ну, законного чоловіка. І це, це є таке, да, ну, тобто, але навіть у рамках Стамбулі, у рамках Стамбула, я вже не кажу про всю Туреччину, це дуже відчувається, залежить від того, де саме, в якій частині Стамбула ти знаходишся.
А скажи, ти після свого виїзду вже приїжджала в Україну, хоч раз поверталася?
Так, я була взимку на, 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 на новорічні свята, я була місяць, була у мами в Харкові і в Києві, тобто ось я повернулася десь наприкінці січня, мабуть.
Які це були відчуття, коли ти е, приземлилася в Україні? Чи змінилася Україна в твоїх очах після досвіду життя за кордоном?
Ні, абсолютно ні. У мене просто відчуття, я міста сприймаю як людей. Тобто, наприклад, ну, Україна, наприклад, Київ, в якому я прожила останні п'ятнадцять років перед переїздом, Харків, в якому я народилася. Це, ну, наприклад, Харків – це як мій батько, да? Мені треба було від нього е, піти, впевнено, коли я стала доросла, і жити своїм життям. Київ – це як такий е, чоловік, з яким я прожила п'ятнадцять років, і він мені досі рідний, я його дуже люблю, кожна шпаринка, кожен куточок, кожен будинок, це я була дуже рада все бачити. Але Стамбул, Стамбул – це нові стосунки, це як новий чоловік для мене, тому е, Київ, ти як приїхала до старого доброго друга, і все так класно, все знайомо, а Стамбул я досі пізнаю, і тому це дійсно цікаво, і я не можу порівнювати це. Це зовсім різні відчуття сприйняття і міст, і, і, і міста, і людей.
Так що Україна для тебе це як колишній?
Ні, Україна – це мене, моя мама, ненька. А ось <laughs> Харків – це як то не такий тато, який, від якого я пішла, але якого я рада завжди бачити. Київ – це такий... Ні, тобто, так, мож, колишній, але не в тому сенсі, що я не хочу з ним більше жити. Я про е, рівень емоцій, коли ти що там щось пізнаєш і хочеш вийти на новий рівень. Ось е, Стамбул мені зараз дає от такі якісь нові відчуття, бо я досі, можливо, за рік він мені теж набридне, я кудись далі поїду. Але поки я хочу повернутися в Україну, у мене просто через війну у мене була дуже велика лють, така злість, бо я все зробила для того, щоб видоб-, побудувати своє життя так в Україні, щоб не залежати до прив'язки, наприклад, до київського офісу. У мене була віддалена робота, але я завжди знала, що я можу купити квиток на літак, на літак і прилетіти у Харків, у Київ, у Львів, в Одесу. Але, ну, Через війну я позба... мене позбавили такої можливості, мене це дуже бісить. Звичайно, можна приїхати, це не проблема, є автобуси, є машини, але ну, от моїй, моїй ідеальній картинці в голові, ну, це було, так, так би мовити, ця схема була порушена, і це мене дуже бісило.
А наскільки багато зараз України в твоєму житті, коли ти живеш в Стамбулі? Чи є якісь там діаспорянські збори, можливо, ти ходиш на якісь акції протесту? Тобто, чи береш ти участь у суспільному житті української громади в Стамбулі? Чи є вона взагалі там?
Так, так, звичайно, у нас є дуже, насправді, дуже багато роботи робить посольство України в Туреччині. Тут є консульство, ну, і вони роблять дуже багато роботи, вони організовують і вони підтримують мітинги. Спочатку просто мітинги відбувалися навпроти посольства Російської Федерації, а потім перемістилися, там є своє місце на площі окремі, і певно, ну, кожен з початку війни був кожен кілька разів на, на тиждень, потім кожен тиждень це було обов'язково. Українська діаспора, вони теж влаштовують різні івенти на підтримку України, наприклад, там якісь ярмарки чи просто давайте зустрінемося, поговоримо, послухаємо українські пісні. Тобто вона тут не така велика, наприклад, діаспора, як там в Канаді, да, але вона є, люди дуже дружні і всі спілкуються і всі дуже підтримують Україну.
Марія, повернімося до цієї твоєї емоції, про яку ти сказала. Ти відчувала лють через те, що ти не можеш робити, як ти запланувала, не можеш робити, як роблять нормальні люди в нормальному світі у двадцять першому столітті. Е, відомо, що в Туреччині досить багато і росіян. І особливо останні новини, вони, ну, напевно, вказують на те, що їх там може стати ще більше. Я не прошу зараз тебе коментувати політику зовнішню Туреччини, не про це йдеться. Але, скажімо, ось такий людський зріз. Ем, ти бачиш їх, ти відчуваєш їх, і чи ось це слово «лють», воно тут теж буде доречним, чи, чи це про інше?
Е, так, звичайно, тут дуже багато росіян, і, звичайно, з початком війни їх стало більше, бо більше в мене, е, я знімала квартиру, в Поп-, я зараз переїхала, е, до цього я жила в іншому будинку, і там якраз квартири здавалися багато подобово, там на тиждень, десь там на два тижні, і багато було саме росіян, і це мене просто, ну, вони, наприклад, е, бачать, ну, я не знаю, ідентифікують мене як слов'янку, кажуть мені «Привіт!» І я просто ігнорувала, я, я або, ну, я спілкуюся або турецькою, або англійською, але в мене є суперсила, я маю слухові, <laughs> слухові апарати, і тому якщо я не хочу щось чути, я просто їх вимикаю і роблю вигляд, що я взагалі глуха.
Далі у нас коротка пауза, і ми продовжимо.
Експати в ефірі. Програма про українців і українство у світі. Юлія Галушка, Олег Білецький. І сьогодні нашою гостею є Марія Сердюк. З нею говоримо про життя у Туреччині. Повертаємось у ефір. Марія, якщо говорити про, про твоє подальше, та м- ось цей зв'язок е, і твій особистий, і, і може навіть такий більше суспільний між Туреччиною і Україною. Яким він може бути в подальшому, під час цієї війни, після цієї війни? Знову ж таки, ми не входимо в політику, ми говоримо суто про людський зріст, тому що дійсно нас багато що об'єднувало в історії, хоча й багато чого розділяло, як народи. Ну, але менше з тим, море чорне, і ми знаємо, хто там є на протилежному березі, і нікуди від цього не подітися.
Е, мені цікаво, ну, що каз-, що казати особисто про мене, то мені дуже цікаво досліджувати турецьку гастрономію. Я от Юля на початку сказала, що в мене був, був і є, просто я трошки закинула блог «Котлетка», я там писала, це почалося взагалі з того, що я колекціонувала рецепти котлет, але потім я почала писати про всю їжу. І я взагалі люблю тему їжі, досліджувати її. І от зараз Туреччина – це для мене таке необ'ємне поле досліджень, бо ну, турецька кухня, вона дуже багата, вона дуже крута, але багато людей думають, що це тільки кебаб і пахлава. Ось. І тому я от думаю, що досліджувати цю тему і може щось написати. Поки що не знаю, що, можливо, повернуся до блогу, можливо, може буде це якась книжка. Я просто пишу дитячі книжки, але не знаю, чи цікаво українським дітям про турецьку їжу, про українську їжу було їм цікаво, тому треба подумати. Ось, і ще в мене тут є подруга, вона давно живе, вона сама з Криму, е, заміжем за турком, вона тут більше десяти років живе, і вона хоче організовувати е, теж такі вечері е, з українською кухнею, турецьким вином, бо турецьке вино, воно дуже теж класне, але воно не таке популярне, наприклад, як французьке або італійське. І вона хоче робити такі фудпейрінги, і от ми зараз з нею думаємо в цьому напрямку, щоб можна, наприклад, борщ і з якоюсь там турецькою натуралочкою, натуральне вино якесь, ось, ось такі ось плани.
Цікаво взагалі про вино, бо його не знають, навіть якщо вже латиноамериканське, там у нас знають з Південної Америки, то турецьке точно в Україні е, нечуване поки що, цікаво і дізнатись про нього і спробувати. То ти письменниця. Зараз складні часи е, для людей е, такої е, тонкої душевної організації. Тобі зараз пишеться?
А, важко. Я не буду, не буду казати, що ні, важко пишеться перші три місяці взагалі. Е, ну, коли все почалося, коли почалося повномасштабне вторгнення, то, то взагалі, ну, я думаю, це не тільки я, всі просто читали новини, і я взагалі не знаю, як люди, які робили новини, як вони щось писали.
Ось, потім потроху почала вирулювати, але да, бо треба натхнення, для, для того, щоб писати, треба натхнення. А де брати натхнення, от це таке, це як скіл, який треба тренувати, бо коли ти читаєш якісь там чорні новини, то дуже важко помічати щось красиве, що тебе надихатиме. Тому намагаюся тренувати цей, так би мовити, навичку.
А де зараз береш натхнення? От перебуваючи в іншій, там, скажімо, медійно, суспільно ситуації, ніж більшість українців, тому що, ну, перебування в кожній країні це, це така окрема, скажімо так, тема, окрема даність, і це нормально. Тому країни різняться між собою. Та? От де ти в турецькій цій версії береш натхнення зараз?
В їжі, як би це банально не звучало, але мене дуже надихає, коли я їм щось дійсно смачне. Е, і от ця моя подруга, про яку я згадала, вона, до речі, дуже відома блогерка Василіса Стамбулка, вона робить гастрономічні тури Туреччиною, вона дуже, в неї, вона сомельє сертифікований, е, і вона, мене просто, у неї дуже багато знайомих саме з гастрономічної сфери, і вона мене знайомить з різними шефами, і шефи, вони, ну, по-перше, вони горять своїм, своєю справою, і коли ти бачиш людину, яка там говорить про те, що вона любить, і робить те, що вона любить, це дуже надихає. Е, прогулянки, бо Стамбул – це дуже красиве місто, і я, от, я кажу, я півтора року майже живу, і я досі його ще відкриваю для себе. Тут багато класних е, таких маленьких, і маленьких, і великих міст, міст, місць. Босфор, тобто вода, велика вода, вона завжди теж надихає. І кава турецька, до речі, я полюбила чорну каву без нічого, бо неможливо жити в Туреччині і не пити чорну каву, яка на два ковточки, але вона дуже смачна. І люди, звичайно, люди, знайомства із, із українцями, які, яких ти зустрічаєш просто коли ти бачиш якусь о, споріднену душу, яка говорить українською, це тебе теж так, о Боже, це ж свої, можна поговорити українською про своє, а не там, бо з турками ти теж можеш поговорити, але все одно це, це не те. Ось.
Щодо спорідненості, це, мені видається, теж, знаєш, таке гуманітарне питання, але чи тебе це надихає і чи ти це підмічаєш? Е, ось ці мовні моменти, коли виявляється, що у Туреччині килим – це килим, кавун – це кавун, наскільки я розумію, кава – це теж кава, ну і багато іншого. От як це діє?
До речі, кавун – це диня, а, а кавун – це карпуз.
Ага, отак, так.
Карпуз. Ну, як гарбуз, тільки карпуз.
Угу.
Ось, так, так, звичайно, це мене дуже тішить насправді. Чай – це теж чай, килим, так, дуже багато подібних слів, це оце те, що е, і вони і в кримсько-татарській мові, бо тут, до речі, дуже багато кримських татар, і вони ж розуміють турецьку, тобто, власне, якщо ти говориш кримтатом, то е, турецька для тебе не є проблемою. Е, так, дуже багато, і я, ну, наприклад, я коли тільки приїхала, і там заходиш там і кажеш чай, і вони кажуть, о, ти ж іноземка, ти знаєш чай. Я говорю, так, бо в моїй країні чай – це теж чай. <laughs> Тобто, ось, і так, і це дуже Дуже тепленько від цього на душі стає.
Чи надихають тебе зараз новини з України? Загалом, які тебе зараз новини з України надихають?
Надихають, звичайно, про успіхи zsu. zsu – це котики. Я вважаю, що Marvel і ді сі мають зробити окрему низку коміксів про zsu, щоб посунути, так би мовити, Супермена і всяких капітанів Америки з п'єдесталу. Я просто, ну, це просто реально супергерої нашого часу. Звичайно, визволення з полону наших героїв, Азовсталі, і якісь маленькі перемоги, наприклад, там, ну, коли бачиш, що там дитина проходить лікування десь, от була новина про дівчину, яка, які зробили там біонічну руку десь в Америці. Тобто це окремі історії якихось окремих людей, вони теж надихають.
Марія, будемо дякувати за цю розмову, за те, що поділилася своїм досвідом і, очевидно, своїми почуттями. Я думаю, аудиторія теж це відчула. За майже півтори тисячі кілометрів від українського Києва, від столиці України, у турецькому Істамбулі перебуває Марія Сердюк, яка сьогодні погодилась нам розказати про своє сприйняття, про своє бачення і Туреччини, і України. Дякуємо.
Дя...
І вам дякую.
Дякуємо і чекаємо нових книг.